Друга половина липня. Екстремальна спека закінчилась разом з екстремальним відключенням електроенергії. Життя стало простішим і складається з бур'янів, консервації, котів, ремонту і знов ремонту в різних пропорціях. Зібрали врожай цибулі, плетемо з неї коси. Пару ящиків з нашої грядки. Враховуючи, що саджали дуже пізно, непоганий результат. На консервування вистачить. І що ще на зиму залишиться. А це експеримент. Посіяла декілька насінин цибулі біля крапельної стрічки. Вже непогані. І до осені будуть більшими за ті, що ми посадили тиканкою. Можна вирощувати і так. Часник в нас поганий, бо він озимий, а посадили ми його пізно навесні. Чистимо його в консервацію. Повністю підпадає під нашу концепцію помучатись. Отам у мисці майже вся морква, що в нас виросла. Навіть збирати її не буду. Моркву тут треба саджати або взиму, або під краплю. Або купувати в магазині і не рвати своє серце. Помідори, перці та баклажани потрохи збираємо. Помідори від вершинної гнилі полили золою з оцтом. Воно кипить і піниться, як відьомське зілля. І допомагає, як відьомське зілля. Не знаємо, що спрацювало оприскування кальцієвою селітрою, чи зола, чи припинення екстремальної спеки та гнилих помідорів стало менше. Консервуємо з нашого городу. На зиму нам всього вистачить. Мамин зошит з рецептами залишився в Маріуполі. Як же я за ним плачу. Ті рецепти записувала ще моя бабуся, потім мама, а потім я. Всі ті гарні баночки, що ми закривали щорічно. Найсмачніші, як мамін борщ, рецепти. В мене не виходить замінити їх схожими з інтернету. Точну пропорцію ніде не пам'ятаю, бо готувалося воно раз на рік. Завжди щось не так. Або з сіллю, або з оцтом, або з цукором. Особливо з цукором. Наварила вареннячко з баклажанів. Потім вареннячко з баклажанів та перців. Ніби воно й смачне. І чий-то улюблений рецепт. Людина щиро поділилася. І взимку ми його з'їмо. Але ж не наше, не рідне, не таке, як ми любимо. Чи існує генна пам'ять на солоні огірки? Закрила гіркий перець, як радили у коментах. Взимку подивимось, що воно вийшло.
Ви будете сміятися, а нам соромно про це розповідати, та коти знов зламали двері. Не нові пластикові, слава Богу, а двері на веранду. Спочатку довго трусили двері в кухню, наполягали на праві вільного проходу. Потім здогадалися піти на веранду. Вийшло швидко, весело і невимушено. Це двері, а це нижня рейка від них. А це гарна котяча хвіртка. Трохи завузька для тих, хто за літо наїв собі дупку. Коти просочуються у будинок у вільному режимі. Коти ж бо то рідина. Міняти ці двері ми не будемо. Боже збав. Веранду колись потім знесемо. Приїде з табору плем'яш і якось їх відремонтує. В нього вже є досвід. Але ж які цілеспрямовані тварюки. Колись котики захоплять світ. Зараз їм просто ліньки. Більш цілеспрямовані вони тільки коли вимагають їжу. Орися з сольним номером лапки худнуть. Показує лапку чітко і акцентовано, і з виразом на котячому обличчі «Потримайте моє пиво». У Хотея свій перформанс. Подивіться у ці сумні голодні очі. Працює безвідмовно. Очі залишаються сумними і голодними, навіть коли паща жре третій пакетик корму на сніданок. І в неї вже не лізе. Інші кішки збігаються дивитися, бо ж годуємо всіх причетних, і аплодують стоячи. Ремонт, безкінечний як космос, продовжується. Робимо відкоси з пінопласту. Вирізали пінопласт, наклеїли на клей піну. Іноді і треба викликати спеціально навчених людей. Та дивишся ролик на ютюбі, бачиш, як інші це роблять, і думаєш, та хіба ж ми не впораємось? А потім воно вже порізано, приклеєно криво, але міцно, не відірвати. І в цей момент розумієш, та ні, не впораємось. А спеціаліста викликати пізно. Бо тепер треба йому ото все обідрати, а тобі пояснювати, з якого дива воно там з'явилось. На стіні видні креслення та розрахунки. Гауді так Саграда Фамілія в Барселоні проєктував. Потім він попав під трамвай, а собор ще й досі не можуть добудувати. Нерівні обриси наших відкосів трохи нагадують будівлі Гауді. Але ж тримається міцно, що й було метою проекту. Наклеїли малярну сітку, зашпаклювали, потім все зафарбували і ніби так і хотіли. Вкриваємо поверхню ґрунтівкою. Водостічні труби поки познімали, щоб не заважали фарбуванню.
Старі вікна, ті, що не замінили цього року, фарбуємо в білий колір. Без фанатізму, їх все одно колись міняти. Та хочеться, щоб гарно було вже зараз. Так виглядає підготований під фарбування дім. Збираємо груші. Не знаємо, що за сорт. Виросло всього шість груш. Все інше об'їла Оленка Волохата. Та які ж вони смачні! Треба вчитися робити щеплення. В мене тут геніальна абрикоса та геніальна груша. Та це старі дерева. Можуть будь-коли загинути просто від віку. А я хочу, щоб в мене таке росло. Здивувала слива. Минулого року, в серпні, коли ми вперше її побачили, вона стояла майже без листя, а на гілках висіли декілька зморшкуватих сливок. Отам у нас рівчак, куди зливається вода з кухні. Слива, мабуть, корінням дістає до води. І цього року їй значно краще. Сорт якийсь дуже пізній, і оскільки ми геть нічого не очікували ані від сливи, ані від абрикоси, їх жодного разу не обробляли. Тож трохи є плодожерки. Оце, ми думаємо, у нас мигдаль. Восени знайдемо йому інше місце. Виріс самосівом. Мигдаль у нас росте он там. Абрикоса була привита на мигдалі. Підщепа дала пагін і відростила альтернативний стовбур. Тож навіть трохи врожаю цього року маємо. Дивно, що він при цьому не загубив підщепу. З довгого переліку наших помилок почала засихати одна з сакур. Ми бігали до неї з відрами, доки не здогадалися зрізати великий жирний пагін від кореня. Сакурі зразу покращало. Ще з власного досвіду. На цьому персику я ретельно обідрала всі плоди. А на цьому не побачила два персика знизу. А потім вони вже були великі. І шкода було, і хотілося спробувати. Навесні ці два деревця були однакові. Ті два персика ми все одно видрали зеленими, та деревце нас досі не пробачило. І головний лайфхак. У нас краще все саджати восени. Навесні дерева не встигають повністю вкоренитися до спеки. Посаджені восени виглядають міцнішими і ростуть краще. Скоро почнеться сезон посадок. Тож нагадуємо про перевірений розплідник наших друзів «Волинь сад». Умови для дерев у нас не найкращі, а цього року взагалі екстремальні. Та в нас живе і росте все, що вони нам подарували. Слава Богу! І щиро дякуємо «Волинь сад» за гарні дерева. Посилання на розплідник в описі.
Зріє виноград. Доволі багато, щоб не знати, що з ним робити. Сорти здебільшого винні. Оцей у нас на Донбасі називають растрьопка. Мілкий, солодкий і кислявий. Всі інші теж, схоже, не десертні. Не дуже вірю в домашнє виноробство і в свої виноробні здібності. Та жалко викидати. Восени щось набадяжимо. Виноградник в нас в планах на осінь навести лад і посадити щось смачніше. Доцвітає лаванда. Ми вже її підстригли. Все літо збиралися показати, як робиться лавандовий раф. І дочекалась, доки залишились дві останні квіточки. Для демонстрації вистачить. Лавандовий раф, що вже став символом снобізму та столичного життя, готується дуже просто. І головне в ньому зовсім не лаванда, а смачна кавова основа. Тільки тоді складається гармонічний смак. З цим у нас все добре, бо приїхала кава Замбія від двадцять п'ять coffeeroasters. Яскрава арабіка з присмаком білого винограду та елітних київських кав'ярень. Як мало треба людині для повного щастя. День прекрасний, якщо не стріляють, нічого не болить, немає поганих новин і є гарна кава. Ми не можемо прогнути світ під себе, але можемо подбати про каву. Це просто. Купуємо на сайті двадцять п'ять coffeeroasters каву зі знижкою двадцять відсотків за промокодом хата двадцять п'ять і спостерігаємо, як день стає трохи світлішим. Пляжі з цього боку Одеси закриті з початку війни. Зазвичай ми відповідально ставимось до заборони. Та бувають моменти, коли втриматись неможливо. Вихід сіроводороду. Риба йде на берег. Біля берега її живу можна ловити руками чи збирати бичків, що закопуються в пісок. Маленька екологічна катастрофа ніяк ані з війною, ані з діяльністю людини не пов'язана. Щорічне явище. Буває літом в найбільшу спеку. Іноді кілька разів на рік. Якось так працює природний відбір. Може, він і на людях працює. Може, планета останні роки через всі ці війни, епідемії, катастрофи намагається нас з себе скинути. Набрала відро бичків та тараньок. Можна було і мішок набрати. Та куди все це подіти? Морозилка в нас маленька. Ще й було з чого вибрати. Тут водиться десять видів бичків. Я всіх назв не пам'ятаю. Та знаю, що світлі піщані найсмачніші.
Я, як той Грінпіс, відкидала з берега в воду риб'ячу малечу. Раптом вітер зміниться і її унесе в море. В мирні часи цим займалася рибінспекція. Ходили з лопатами і відкидали рибу подалі від берега. Щука. Ну, не зовсім власноруч зловлена, допоміг сусід. Але ж це я її побачила. І я ж волала біля берега, доки не прибігли сусіди подивитися, що зі мною трапляється. Я не справжній рибак, тому я її не зважила. Просто приготувала на обід. Вагу тепер не знаю, але було смачно. Чи не збираю я по берегу дохлу рибу? Ні. Я біля цієї щуки півгодини сиділа, доки вона заснула, щоб її можна було в відро покласти. Чи це гуманно? Чесно, не знаю. Риба все одно приречена. Цю щуку ніхто не витягнув, і її долю це ніяк не змінило. Величезна. Відро і підсак для розуміння масштабу. Краще б її хтось зловив, з'їв, а потім все життя пишався уловом. Місцеві розповідають, що раніше тут щуки не було. З річної риби траплялися тільки карпи та карасі. Але після підриву Каховської дамби якось так. Підсак в мене лишився від старих господарів. Отже, не думала, що колись знадобиться. Він подертий, риба з ним ловиться не дуже. Та я спіймала величезного водяного ужа, який сам ловив рибу понад берегом. Відео не буде, бо тут або верещати, або знімати. Водночас не виходить. Над водою тисячі ситих чаєк. Оце в них жнива. Їм навіть літати важко. Коти понюхали рибів і сказали: жріть це самі. Розбещені скотиняки. Тепер в нас повна морозилка бичків, і солоні бички гронами розвішані по паркану. Бичок – найсмачніша риба всіх часів і народів. Дуже мені сподобалась така рибалка. Доволі динамічно. Не те, що сидіти годинами з вудкою без жодного результату. Риба – наша тотемна тварина в липні. Їздила на огляд будинків, бо маю ще один канал про пошук будинків в селі. Дивилася дім у Гольмі. Хтось щось чув колись про Гольму? Ну, крім самих гольмічан та їх близьких родичів. А там і ліс, і річка, і гарне водосховище з обладнаним пляжем. І чумацький шлях там колись проходив, той, що за сіллю, а не той, що в небі. І мамонта колись знайшли. Будинок біля самого лісу, на майже закинутій вулиці. Не будинок, а витвір мистецтва.
Ходиш по ньому, як по музею. Не знаєш, що дивитися і що фільмувати. Скрізь цікаво. Може, тому він досі й не продався, попри гарне розташування, велику ділянку і помірну ціну. Люди забувають, навіщо приїхали, і просто ходять з відкритими ротами. Крім всього іншого цікавого, там висіли величезні розфарбовані дерев'яні риби. Я їх похвалила, і господар надарив мені їх цілу купу різних. Вони валялися в нього в сараї, як дрова. В мене на рибів грандіозні плани. Приберемо нарешті господарський двір, знов треба викликати причіп для сміття. Поштукатуримо і пофарбуємо страшну торцеву стіну нашого будинку. І ось на ній розвісимо рибів. А поруч поставимо старий підсак. І знаєте, який головний висновок я зробила з екскурсії? Рівні білі стіни – то найкраще, що можна з будинком зробити. Що занадто, то не здраво. Вночі нам обіцяли зорепад. Південні дельта Аквариди та Альфа Каприкорніди. І я не запам'ятала, скопіювала з гугла. Пішли загадувати бажання. Вмостилися зручно і чекали, доки впаде зірка. Метеори ми бачили. Та загадати бажання не встигаєш, занадто швидкі. Спочатку з нашого городу лунала «А, о, знов полетіла!» Потім, для кращого ефекту, почали зразу волати бажання. Може ж так якось встигнемо. «Здохні, пуйло!» Потужно линуло над кручами понад водою. Голосно так, завзято, аж сусідські собаки гавкати перестали. Може, й встигли вигукнути, поки ті зірки чиркали небо. Не збулося ще. Шкода. Та млини божі мелють повільно. Віділлються наші сльози. Я в тому впевнена. А в нічному небі відбувається активне життя. Щось кудись постійно летить. Чи то спутники, чи то безпілотники. Сяє нереально яскравий чумацький шлях. Для розширення кругозору скачали інтерактивну карту зоряного неба. Зірки та сузір'я вона сама знаходить в небі і підписує. Впізнаємо вже Скорпіона, Стрільця, Лебедя, Волопаса і ще з десяток сузір'я, що вп'ятеро більше за Оріон, Велику Ведмедицю та Касіопею, які я знала раніше. Чекаємо Персеїди в серпні і сподіваємось в час їх найбільшої активності зафільмувати метеорний потік. Ще не знаю, де той Персей, та він десь поруч з Касіопеєю.
Наступного дня п'ємо на вулиці каву і радіємо, що вулиця в нас тиха. Люди трапляються рідко. Ніхто не чув і не бачив нашого споглядання зорепаду, бо що б вони про нас, дорослих жінок, подумали. Та ходять же ж сусіди, каже дід. От тільки що дама з собачкою на берег пішла. Дама з собачкою, щоб ви розуміли, то наш сусід-спортсмен з алабаєм. Дід вже трохи не добачає. Жара спала. Знов можна щось саджати. Цибулинки туберози. Навесні піде на грядку з ароматними рослинами. У кожного з нас є своє поле чудес, на якому закопаний значний шматок бюджету, нервів, надій та сподівань. Не все в нас приживається, не всі квіти пережили екстремальну жару. Та саджати квіти – то задоволення. Навіщо ж в складні часи відмовлятися від задоволення? Ми вже краще розуміємо, що в нас може вирости, а що не треба навіть мучити, бо все одно загине. Кампсіси на клумбі таки здохли, в підживленій землі та з поливом. Сприймаю це як відверте нахабство. Погані вам тут умови? Розкажіть то оцьому, що виріс на затоптаній доріжці, отим посеред купи будівельного сміття і отому, що лізе скрізь бетон. Фарбуємо вікна на веранді. Тобто праворуч від нас дійсно вікно, за ним веранда, а ліворуч у нас комірка. І коли ми зняли щит, знайшли під ним розбиту вивалену раму. Залишати будинок з більмом на оці не хотілося. Робити щось капітальне в тому, що плануємо зносити, немає сенсу. Тож племяш зробив з рейок імітацію рами. Довго думали, чим те вікно закрити. Пластик потрібного розміру в мою машину не лізе. Епіцентр пластик не ріже, кажуть, крихкий. Пересилка такого листа поштою стає в дурні гроші. Вирішили затягнути вікно щільною прозорою плівкою і тим наразі заспокоїтись. Розповідаю оце все і розумію. Невдалий ми якийсь приклад для наслідування. Нічого ми не доводимо до ідеалу. Скрізь йдемо найпростішим шляхом. А дещо в нас взагалі з гімна та палок. І ми ще про це розповідаємо. Хочеться робити учбові відео, щоб людина подивилась і зробила так само. Та дивишся на оце все і розумієш. Та ні, гарному ми не навчимо. Вчитися у початківця взагалі небезпечна стратегія. Треба вчитися у професіоналів, а не у тих, хто робить ті відкоси вперше в житті. Навіть якщо і вийшло гарно, це може бути помилкою вижившого чи спрацювати єдиний раз, як кейнсіанська економічна теорія в Америці в Велику депресію.
Та ми можемо бути гарним початком координат. Ну ок, ми вліземо в це, купимо будинок. У нас буде якось так або краще. Навряд чи ми впораємось гірше. І вирішувати, чи зможете ви з цим жити. Ну, або прийняти нас за одиницю виміру благоустрою ділянки. Садок в два галиних будиночки, подвір'я в п'ять галиних будиночків. Якщо обійстя в нуль п'ять галиного будиночка, це вже якось сумно. Та, мабуть, це неможлива операція, як ділення на ноль. Єдине, чому б я справді могла навчити, це тому, що життя не закінчується, доки ми живі. І в ньому завжди, кожного дня є щось гарне. Хоча б це просто квіти, зорі, коти чи смачна кава. Що мрії і плани не треба відкладати на майбутнє. Навіть на після війни відкладати не треба. Бо життя – це те, що відбувається з нами тут і зараз. І воно аж занадто швидке. Та це не те знання, за яким приходять на YouTube, правда? Фарбуємо паркан. Місяць тому почали, і щось він ніяк не закінчується. Правда, ми його фарбуємо, коли не придумали собі іншої роботи. Пофарбували ми його як паркан, розведеною фарбою та не дуже переймаючись якостю. Бо той паркан та ворота тримаються виключно на старій фарбі. Ми спробували обдерти стару фарбу з хвіртки та зрозуміли, що якщо наполягатимемо, залишимося без хвіртки. Всі оті стовпчики, закорючечки та завітушечки то марудно і довго. Зручніше фарбувати або губкою, або жорстким коротким пензликом. А оце наша помилка. В минулому відео розповідали, що не можна залишати клеючу стрічку на жарі надовго. А паркан поклеїли та залишили на сонці на тиждень. Вона тепер і знімається тільки разом з фарбою. Мали перефарбовувати. Не відпускає нас паркан. Замазали шпаклівкою найбільші ями та тріщини. Фарбуємо будинок водоемульсіонкою. Спробували валиком. Так було б швидше, але пензлем витрати краски менше. Та й воно якось зручніше. Перший шар фарби, другий шар фарби. Намалювали сині вікониці навколо вікон та дверей. Будинок відразу очі відкрив. Ось так воно без синьої рамки, а ось так з нею, ніби вікно більше стало. А ось так не робіть, будь ласка. Це я на камеру красиво знімаю малярну стрічку. Якщо так смикати, її разом зі стіною зняти можна. Віконицю довелося перефарбовувати.
А ось так треба знімати стрічку. Сумно, повільно і зі свіжої фарби. Тоді все вийде гарно. А якщо щось десь не зовсім гарно, виправити можна вушною паличкою. Ось такий фасад будинку в нас вийшов. Пишаємось і радіємо. Природне життя продовжується навкруги нас і не хоче зніматися у кіно. По городу довго бігав фазан, при повному ігнорі всіх чотирьох кішок. Та поки прийшла з камерою, він кудись подівся. Сорокопутячі діти вилетіли з гнізда. Маленькі, трохи більше метелика, та прудкі та спритні. Нарешті сорокопути батьки відчепилися від хотея. Можна виходити на город та валятися на даху без ризику отримати дзьобом по макитрі. Пузо лежить вже окремо від хотея. Бути водночас товстим і красивим виходить тільки у котів. А над водою лебеді вчать лебеденят літати. Невже вже літо закінчується? Дід обдирає календулу на насіння. До діда прийшов в гості величезний богомол. Може, той самий, що колись за племінником по двору повзав. Тільки з того часу він виріс вп'ятеро. Посмикав за рукав і спитав, а де Іван? Не женіть, я його приручу, каже дід. Діду, він же, мабуть, прийшов тебе зжерти. То треба голодну тваринку нагодувати. Що їдять богомоли? Нє, ну його нафіг, думає богомол і швидко кудись зникає. А над всім цим догоряє день, який вже став набагато коротшим. Денну спеку змиває вечірня прохолода. Цикади, як почали цвірінькати в квітні, так верещать і досі. В темряві проступають зорі, і вода в морі в серпні, мабуть, світиться. Шкода, що не можна зараз ходити по ній босоніж. Життя прекрасне, незважаючи ні на що, бо в ньому є такі вечори. І вітер, і зорі, і рідні поруч, і наша українська земля, яку, Боже, я в це так вірю, і я так на це сподіваюся, ми нікому ніколи не віддамо. Підписуйтесь, буде ще багато цікавого. Щиро дякуємо всім за донати. Ви найкращі. Без вас все було б набагато складніше. На каналі підключено спонсорство. Якщо хтось має змогу і бажання задонатити на ремонт, наша картка під відео. Ще раз дуже, дуже, дуже всім дякуємо.